В сьогоднішньому відео я покажу, як я шпаклювала штроби під електрику. Це єдине місце, де ще вони не оброблені, це саме коридор. Я замішувала стартову суміш, яка в мене є, як то кажуть, в запасі, використовую те, що маю. Наносити досить легко, потрібно два шпателя невеликих і, в принципі, не знаю, забивати, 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 забивати поглибше, тому що, самі знаєте, провід у нас знаходиться так плюс-мінус по центру, а за самим проводом є пустота. Потрібно максимально забивати. Перед тим, звичайно, я це все прогрунтовувала. Прогрунтовувала ґрунтом Церезіта 117. Давала просохнути, напевно, день. Да, наступного дня я прийшла, коли мала час, і все замазала. Саме живлення обов'язково вимикайте, вимикайте рубильники, тому що це може бути небезпечно, якщо замазувати з увімкненим. Може, знаєте, десь і вода потрапити, ну і хто його зна. Краще перестрахуватися. Якщо вам сподобалось моє відео, то обов'язково напишіть коментар, поставте лайк і підпишіться. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. І не забудьте вімкнути дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків. Сам коридор, він хоч і невеличкий, але він занадто проблемний. Як я кажу, з ним саме важче буде працювати. Тому що я почала вже лікувати була стіни і зрозуміла, що треба знімати пол. Дошка знизу підгнила, спочатку треба залити пол, щось з ним зробити, а потім вже домазувати стіни і робити порядок. І тільки після цього, коли зробиться коридор, вже можна буде до кінця доводити марафет і в інших кімнатах. Ну, це я буду показувати в наступних відео. За музику знову вибачаюсь для новеньких, я не можу її сюди поставити поки що, тому що в мене в YouTube студії немає такої вкладки музика, а іншу будь-яку я не хочу кріпити через те, що може бути потім блокування відео через авторські права, поки що не ризикую. Тому будуть моменти, де буде таке затишшя. Ну, бо не бачу сенсу щось вам коментувати. Але якщо у вас є якісь пропозиції, якісь, можливо, цікаві запитання, обов'язково пишіть, можливо, ви хочете, щоб я про щось зняла відео, то буду записувати собі в нотатник і поступово це все знімати. Біля самого щитка я там трішки поморочилась, повозилася, тому що алібастер попередній, він там, як то кажуть, на соплях тримався, прийшлось відірвати і замазала вже своєю сумішю. А в наступних відео я буду показувати, як я лікувала вже саму верхню частину і там інші шви знизу. Тому в наступному відео по іншій частині про коридор ви побачите вже більш детально, яку саму суміш я замішувала, як я наносила і так далі. Там буде так детальненько все показано. Тому обов'язково підписуйтесь і стежте. Я все це роблю без досвіду, Тому особливо строго не треба судити. <laughs> Швиденько показала, яка суміш, але, звичайно, це ж не було зрозуміло. Я вирішила відразу ж підлікувати над щитком, там, де, грубо говоря, вся спайка з проводів. Не знаю, як це сказати. Я її трошки запінила, потім чуть-чуть підмазала стартом і вставила гіпсокартон. У мене був він, і його замазала. Ну, не знаю, можливо, це так, щоб якщо треба буде якийсь доступ, знатимемо, що не потрібно там дуже колупатися, як то кажуть, відковиряв, зняв, піну руками вирвав і добрався. Ну, це так. Будемо знати. Це буде все записано, тому я не забуду. Бо якщо так би не знімати, то можна було б і забути, що ти там і коли робив. А так завжди буде цей щоденник пам'яті ремонта власноруч. Тут я зараз буду наносити поліуретановий герметик. Саме на такі тріщинки, котрі були як плюс-мінус глибоченькі. Спочатку я їх прогрунтовувала, запінювала, обрізала і поліуретановим герметиком отак промазувала, тому що він еластичний, і якщо буде, до прикладу, десь там щось розходиться, можливо, він трішки його стримає. Ну, а перед тим, звісно ж, буде сітка ще наноситись перед внесенням старту. Ну, як то кажуть, краще перестрахуватися. Але ви цього можете точно не робити. Замазали, сітку положили, а то й без сітки, і все. Я брала такий в великих ковбасках, там 500 чи 600 мл, він коштує 300 гривень. Але в мене в залишку ще була туба такого більш-менш дешевшого. Я взагалі в тубах не рекомендую брати. Я забула, яка фірма, ну вони майже всі або вилазять з інших сторін, ну, з тих, ну, коротше, з пістолета. Ну, його, я вам скажу, краще брати ковбаску, ти її так відрізав, набрав скільки треба, набагато швидше шпателем понаносив.
Зараз дивіться, я знімаю лінолеум, ну видно, що він, ну, гнилий, старий, він на візочках прикріплений. Ну, з цієї сторони ще півбіди. А сюди ж я хочу, щоб я могла хоч якийсь мати доступ, щоб тут підлікувати низ в першу чергу. Тому треба зняти, зараз буде і ДВП. Ну, Вони трошки пам'яті маловато. Не знаю, чи зможу я сама. Ну, якось трошки буду пробувати. Тут ще щось батареї. Та трошки треба піднімати по гвіздках, і думаю, може ж якось і вийде. А, то тут, дивіться, і доска. Вона гнила, напевно.
Для того, щоб зняти мені старі шматки ДВП, мені знадобився топор і молоток. Топор я підсовувала на краї, там, де гвіздки були, і молотком стукала по ньому і таким чином піднімала ті гвіздки вгору. Це набагато полегшувало завдання, і мені не треба було торкатися тих гострих гвіздків, і я нічого собі <laughs> в руки, як то кажуть, не загнала, ніяка зараза до мене не причепилася. Ну, коли знімала, то я вже знала, що розчаруюся, тому що з цієї сторони і так воно було завалено, а вже коли побачила всю цю картину, то трішки розстроїлась, що потрібно спочатку займатися підлогою, тому мої фінішні відео будуть, як то кажуть, не то що на паузі, але терміни трішки здвигатимуться. Я не обіцяю, що я зніму відео, як ми знімали цю підлогу, тому що, можливо, зніматиме її свекр вже без мене, бо мені треба буде з малим деякі справи вирішувати. Ну, але, як то кажуть, час покаже. Але обіцяти не буду.
Цю частину демонтувала, бо мені якраз і треба був доступ. Ну, з полом те, що я й думала, він гнилий. По цій доскі буде видно, да? Вона отак, ну от видно, вона поїжджена. Там, як подивитися, вона суха. Коротше, навіть гвіздки. Ну, просто лага знизу знила, а з цієї сторони якась іде сирість і через те воно тут навіть отак і провалилося. З цієї сторони, ну, може там і нормальні, а ось з цієї явно. І ото там, це отака красота. Ну, вона ніяка. Вона. Коридор. Оце я все поприбирала, що могла максимально. І отут, в оцих містах, прогрунтувала. Я ґрунтувала фарбопультом, але можна, є отаким, наприклад, розпилювачем садовим. І отут я планую суміш століт. І, звичайно, понизу, тому що воно дуже таке, знаєте, прям, не знаю, як це сказати, сире, хитке, холодно ще. Століт він то утеплюючий, можливо, трішки сюди покласти, можна пінопласту. Не знаю, я ще думаю. Взагалі просто сіточка на сітку і століт. І бажано не один шар. Ну, але, звичайно ж, з просиханнями. Якщо вам сподобалось мої відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків.